Белый снег, серый лед, на растрескавшейся земле. Перемен требуют наши глаза.
Перепрошую, а чому ви співаєте пісні Цоя російською зараз в Україні?
Не запрещено.
Тобто ви думаєте, що зараз нормально це співати?
А Ленинград?
Ну, зараз нічого не нормально співати російською, тим паче в громадських місцях.
На меня уже ментов вызывали. Но не раз.
Так а на що ви це робите? Чому не можна заспівати щось інше?
Они выключали камеру, жали мне руку. Выключали камеру, типа, и жали мне руку, полицейские.
Зрозуміло, тобто ви і далі будете співати російською.
Но у меня репертуар разный. Вообще, за основу, конечно, украинский. Это только Цой. Цой и Король и Шут.
Просто не розумію, чому от російська. Якщо у вас такі вподобання, ну, добре, але це громадське місце, і ви співаєте для людей, і ви намагаєтеся зібрати гроші, я так зрозуміла. Чому російське?
Ну, Цой.
Ну, це не виправдання.
А ви все життя українською розмовляєте?
Звісно, ні.
Ну так і все.